У Перечині відбулося урочисте свято першого дзвоника в першому Краматорському ліцеї, який був релокований із Донеччини та знайшов новий дім на Закарпатті. Цього року вперше за парти сіли сорок першачків. Загалом навчальний рік розпочався для трьохсот тридцяти дев'яти школярів. сто шістдесят сім дітей навчатимуться онлайн. Вітали учнів із початком навчання батьки та почесні гості. Серед них голови обласних військових адміністрацій Закарпаття та Донеччини, а також очільники міст Перечин та Краматорськ.
Наших почесних гостей приєднатися до цієї важливої миті та перерізати стрічку, що стане символічним відкриттям першого Краматорського ліцею. Один, два, три!
Після урочистої лінійки діти вирушили на свої перші у цьому році уроки, а для гостей та меценатів організували міні-екскурсію ліцеєм. Вони змогли побачити оновлені класи, сучасний спортзал та простору їдальню, де відтепер навчатимуться і проводитимуть дозвілля учні.